Ось вони, люди, які створили просто диво. Перша медаль золота на наших Олімпійських іграх для України. Дівчата, вітаю вас. Я бачив ваші емоції щойно на п'єдесталі. Мені здається, ви ще досі не можете повірити в те, що ви залізли на таку вершину.
Ні. Ми не можемо ще усвідомити це, мені здається. Мені здається, що ми усвідомимо трошки пізніше, але ми знаємо одне, що ми бачили український прапор найвище, і ми співали гімн. І оця медаль це для України, це для наших захисників та захисниць і для атлетів, які не можуть бути, тому що їх била Росія. Тому ми вдячні нашим родинам, хто нас підтримує. Зараз дуже... Ми в шоці, мені здається, бо я кажу тільки я. <laughs> Ось. Але ми дуже вдячні за підтримку. Я не знаю, що там зараз відбувається в Україні, але я відчуваю, що щось там <laughs> щось відбувається. Але дуже дякую, друзі. Це для вас і це результат кропіткої роботи, віри і незламності. Звісно, це ж Олімпіада, це Олімпійські ігри, і нервів було дуже багато, і по фехтуванню було видно, мабуть, що там по моєму, там по дівчатам, що ми там трошки нервували і були зажаті. Ось, а коли ми вже виграли, то ми зараз починається фехтування. Я сказала дівчатам перед тим, як виходила, я кажу, ми можемо це зробити. Те, що ми повинні, ми можемо це зробити. Чесно, ми були розслаблені. Ну, мені здається, так.